Де, де ти взяла ці сили? Я, як це взагалі трапилося?
Я українка. У нас є сили.
Фехтувальниця Ольга Харлан виборола першу для України медаль на Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири.
Спочатку ваш бойфренд здобув медаль, тепер ви. Ви надихаєте одне одного на
Так. Він мене дуже, дуже сильно надихнув і надихає на всі, на всі змагання. Ми завжди разом це проходимо. І це дуже такий важливий момент, тому що ми є один одному. І це дуже класно, і дуже класно, що в нас є медалі обох.
А от українська дзюдоїстка Дар'я Білодід покидає Олімпіаду через дискваліфікацію. А також з'явилась нова інформація щодо ймовірного вбивці Фаріон. Він може вийти на волю. Як таке можливо та чому донька мовознавиці Софія Семчишин вимагатиме довічне для вісімнадцятирічного В'ячеслава Зінкевича? Побачите уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Країна, я тебе люблю, це для тебе, рідна, це для тебе!
Українська шаблістка Ольга Харлан здобула бронзову медаль в особистій першості на Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири в Парижі. У поєдинку за бронзу тридцятитрьохрічна українка перемогла південнокореянку Чой Себін з рахунком п'ятнадцять чотирнадцять. Під час бронзового матчу Харлан програла перший період з рахунком три вісім, а в другому поступалася п'ять одинадцять, але проявила характер і переламала перебіг сутички, вирвавши перемогу. Це перша медаль України на Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири в Парижі.
Яка б сьогодні медаль не була, вона в мене для, для мене золота. Через що ми проходимо, через що проходить кожен, кожен українець, кожен спортсмен, який тут представляє нашу країну. А, ну це не передати просто, і це дуже важко. От, от сьогодні я не знаю, що я зробила, і це просто, ну воно не передати.
Олімпіада в Парижі є п'ятою в кар'єрі Харлан. На попередніх Олімпійських іграх вона виграла чотири медалі. Ольга стала олімпійською чемпіонкою дві тисячі восьмого року та срібною призеркою ОІ дві тисячі шістнадцятого в командному турнірі, а також завоювала бронзові нагороди в особистій першості на Олімпіадах дві тисячі дванадцятого та шістнадцятого років.
А, ну це не передати просто, і це дуже важко. От, от сьогодні я не знаю, що я зробила, і це просто, ну воно не передати. Я, я присвячую це всій Україні, друзі, це вам. Я присвячую це, це нашим захисникам, захисницям.
Після медального виступу Харлан дала ексклюзивний коментар для Суспільне спорту, якому розповіла про емоції від нагороди. Шаблістка відзначила характер, який проявила під час бронзового матчу, і наголосила, для неї здобута медаль рівноцінна золоту.
Я хочу Присвятити це, на жаль, тим, тим спортсменам, які не, не можуть сюди приїхати, не могли сюди приїхати, тому що їх вбила Росія. Я присвячую це їм.
Оля, фантастичний камбек а, зараз з кореянкою. Де, де ти взяла ці сили? Я, як це взагалі трапилося?
Я українка. У нас є сили, у нас завжди будуть сили, ми будемо завжди боротися. І я просто, я просто це зробила, і ми це зробимо. Наша країна це зробить.
На шляху до бронзової нагороди Харлан здобула чотири перемоги у п'яти матчах. Зокрема, в одну восьму фіналу перемогла представницю Азербайджану Анну Башто. Башта є азербайджанською фехтувальницею російського походження. Народилась у Тольятті та до дві тисячі вісімнадцятого року представляла збірну Росії, у складі якої ставала, зокрема, срібною призеркою чемпіонату світу в команді. Після перемоги над Баштою Харлан потиснула руку суперниці і обійнялась з нею перед тим, як покинути доріжку. Хоча у дві тисячі двадцять третьому році саме українська фехтувальниця відмовилася привітати рукостисканням нейтральну росіянку Анну Смірнову, внаслідок чого отримала чорну картку на чемпіонаті світу. В ексклюзивному коментарі для Суспільне спорт Харлан пояснила рішення привітати після бою Башту. Шаблістка наголосила, її суперниця представляє іншу країну впродовж п'яти років. Пряма мова. Вона з дві тисячі дев'ятнадцятого року представляє Азербайджан. І повірте, я знаю, кому не треба тиснути руку. Вона мені вчора побажала золото, і це дуже приємно. Нагадаю, фехтувальниця Ольга Харлан родом з Миколаєва. Та коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, спортсменка була за кордоном. А от батьки знаменитості залишилися вдома. Ольга зізналась в інтерв'ю для Ростислав Продакшн, вмовляла їх виїхати до неї за кордон. Утім, вони навідріз відмовилися. Лише в перший місяць повномасштабної війни батьки Олі поїхали на захід України, а потім повернулися до Миколаєва.
Багато людей там, багато виїхало. Я розумію, що там мої батьки, і я знаю, що мої батьки, вони не хочуть їхати, тому що вони не хочуть їхати з їхнього дому, бо Миколаїв – це їх дім.
Мгм.
Вони не хочуть віддавати комусь Миколаїв. І я розумію, що мама сказала, не дай Бог, вони прорвуться, і тільки тоді, тільки тоді ми поїдемо. Тому, знаєш, для моїх батьків навіть обстріли це, це дуже страшно, це, це жахливо.
Мгм.
І мама, мої батьки вже п'ять місяців, тому що перший місяць вони були в Івано-Франківську, вони вже п'ять місяців вони сплять у підвалі, підвалі нашого будинку.
Вау. Мгм. Мгм.
Так. Ми живемо в частному будинку, але вони п'ять місяців живуть, можна сказати, під землею, тому що вона сказала, що страшнувато. Вже, знаєш, мама каже, що вже страшнувато, тому що вони, звісно, не кажуть мені все, але я розумію, я велика дівчинка і доросла, тому я все розумію, але, звичайно, вони не хочуть мене та мою сестру якось засмучувати.
М. М. Мгм.
Переконати дуже їх важко. Я дуже сильно на цьому наполягала, але вони мені дали зрозуміти, що вони нікуди не поїдуть. І не тому, що там їх нічого там не тримає, і вони такі Е, знаєш, не, просто не хочуть їхати.
М. М.
Е, там їх батьки, там е, мої бабусі, дідусь, е, там їх дім, і вони, ну, якщо надо буде, я не знаю, я не хочу цього казати, але якщо так прийдеться, то я впевнена, що вони стануть перед танками. І це, бо, бо я знаю своїх батьків, я знаю свій народ, я знаю всіх миколаївців.
А от українська дзюдоїстка Дар'я Білодід ефектно розпочала свій шлях на іграх у Парижі. Дівчина знищила суперницю з Кірибаті, але вже у наступному раунді сама зазнала поразки. На Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири стартував третій ігровий день. У програму потрапили змагання з дзюдо, де від України стартувала Дар'я Білодід, пише двадцять четвертий канал. Дівчина потрапила у турнір вагової категорії до п'ятдесяти семи кілограмів та блискавично у ньому стартувала. В одній з шістнадцятого фіналу Дар'я легко впоралася з представницею Кірибаті Неру Тєбва. Опонентка є наймолодшою учасницею Олімпіади двадцять двадцять чотири з дзюдо, але весь поєдинок тривав усього п'ять секунд. Білодід іпоном легко перемогла Неру та вийшла в одну восьму фіналу. Там на неї чекала срібна призерка минулого чемпіонату світу Харука Фунакубо. Зустріч була рівною, проте українка примудрилась отримати три шидо та зробити дискваліфікацію, а перед цим рефері попросив секундантку українки залишити майданчик. Як наслідок, японка здобула перемогу та вийшла в одну четверту фіналу на Леон Сізік, Франція. Тим часом Дар'я завершує свої виступи на Олімпійських іграх. Українка не змогла стримати сліз після своєї поразки.
One winner in the
Ну, скажімо так, Даша змінила вагову категорію порівняно з Токіо. Зараз вона виступає не в сорок вісім, а в п'ятдесят сім кілограмів. Звичайно, це далося в знаки, трішки цей перехід, можливо, десь не склався, можливо, десь ще не набрала вона оптимальну форму, кондиції, тому, власне, і, і стався цей програш, хоча програла вона не за оцінкою, чи там не за, скажімо, не в суху, програла вона за попередженнями.
Скажи мені щось. Чому ти її вбив? Чому ти вбив її? Що вона тобі зробила? Який час? В тебе часу нема. Ти будеш гнити в тюрмі. Ні. Чому ти її вбив? Чому ти її вбив, я тебе питаю? Чому ти її вбив? Ти не відповідаєш на питання жодне. Тобі взагалі на що дали воду?
А от адвокат В'ячеслава Зінченка, підозрюваного у вбивстві громадської діячки Ірини Фаріон, Ігор Сулима, розповів, чи зможе він просити про свою мобілізацію до лав Сил оборони України. Наразі він у статусі підсудного, отже не може бути мобілізованим до вироку суду, розповів адвокат у коментарі Апострофу. Втім, після вироку суду Зінченко може отримати таке право. Згідно зі законом, навіть якщо суд визнає Зінченка винним у вбивстві, на мобілізацію до війська не мають право ув'язнені, які вбили від двох людей.
Сулима наголосив, представлені наразі слідством докази не доводять провину його підзахисного. У будь-якій західній країні справа з такими доказами розвалилась б одразу, зазначив Сулима. За його словами, що треба дочекатись результатів експертиз. Сам Зінченко своєї провини не визнає.
Я нічого не робив, ні, ні з Іриною Фаріон, нічого я не робив. Можна, ну, ці, я, я ж прошу, цікавіші трохи питання, не, не, не про справу.
Що ви хочете почути з запитань? Скажіть, що ви хочете розповісти?
Ну, не, не, не про те, що, я, я ж кажу, е, е, що ви там зробили, зробили, нічого, це не я все. Я от на, на кшталт таких питань, я, я кажу, нічого я з нею не робив, це не я все.
Чи задоволена ти рішенням суду і взагалі що ти думаєш про цю версію слідства?
Поки так боротьба, боротьба триває, ми будемо все робити, щоб покарати винних.
шістдесят днів – це мало чи забагато, як для запобіжного заходу?
Поки це достатньо, що він посидів і відчув, що він зробив.
А от Укрпошта на спецзамовлення випустила марку та конверт, присвячені професорці Ірині Фаріон. Спецпогашення марки відбулося на дев'ятий день після вбивства мовознавиці. Марка не є офіційною, а виготовлена на замовлення у межах проєкту «Власна марка». Про це на Фейсбук повідомив депутат Львівської міської ради Андріан Гутник. На спецпогашенні марки були присутні рідні та однопартійці мовознавиці Ірини Фаріон, зокрема її донька Софія Семчишин та онуки. Відбулося погашення славетної марки, присвяченої пам'яті цинічно вбитої Ірини Фаріон. Евуся, Дмитрик і ми з чоловіком мали за честь погасити марку, присвячену славетній українці. Дякуємо Андрієві Пилюху та свободівській родині. Вбивце В'ячеслав Зінченко. На все Божа кара, і ми зробимо все, щоб ти сидів довічно. Ти прострілив не лише маму, бабусю, подругу, а й цілу націю. Мама казала, на все воля Божа. Пам'ятаємо, що та поштова марка та конверт стане символом перемоги в нашій війні за мову, написала донька Фаріон Софія Семчишин.
Ця ідея виникла несподівано, тому що така велика кількість людей мені написали за підтримку і за ідеї, які вони хочуть втілити в життя, що ця ідея за маркою – це якийсь певний символізм, тому що вона мала з'явитися саме на дев'ять днів про пам'ять людини. І Ірина Фаріон насправді має бути в кожного вдома. Тобто її пам'ять є на цьому конверті, на цій марці. Її розстріляли за мову. І якщо ви подивитесь на задню сторону конверта, там є її цитата, де вона казала, що такі, як я, своєю смертю не вмирають. Тому це певний є символізм.